День міста цього року святкували не так гучно. Проте не привітати Бориспіль із дев'ятсот дев'яносто дев'ятою річницею влада і громада не могли. Святкування розпочалося під ревіння моторів двоколісних та проїзд головною вулицею. Доброю традицією стало вітати в День Борисполя кращих земляків. Цього року звання «Почесний громадянин міста» було присвоєно президенту ПРАТ Б М У п'ятдесят три, депутату міської ради Петру Жуваку. Відзнакою міського голови були нагороджені у сфері комунального господарства директор Бориспільводоканалу Олександр Ганош, у сфері транспорту колишній генеральний директор міжнародного аеропорту Бориспіль Сергій Гомболевський, у сфері культури художній керівник ансамблю «Альта» Бориспільської міської організації ветеранів України Тамара Каболіна. У сфері торгівлі та послуг заступник голови правління Бориспільського міського споживчого товариства Надія Луценко. У сфері освіти завідувач міського методичного кабінету управління освіти і науки Людмила Мозгова. У сфері спорту фахівець із шахів Бориспільського міського центру спорту Андрій Мосницький та ветеран транспортної сфери, учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни Петро Ніжинський. У сфері промисловості начальник виробничої дільниці Procter енд Gamble Україна Інна Соболь. У сфері підприємництва генеральний директор «Петролтехсервіс» Микола Стариченко. У сфері будівництва голова ПРАТ Бориспільський комбінат будівельних матеріалів Ігор Шалімов. А також у рамках святкування Дня міста діяли безліч благодійних акцій та ярмарок. Загалом для підтримки мобілізованих бориспільців, які беруть участь в АТО, зібрали близько двадцяти п'яти тисяч гривень. За ці благодійні внески військовим придбають спальні мішки, розгрузки і термобілизну для двадцяти шести бійців сімдесят другої окремої механізованої бригади та бійців одинадцятого та двадцять п'ятого батальйонів територіальної оборони «Київська Русь».
Було зібрано, я можу навіть перерахувати по напрямках. Наприклад, виставка-ярмарка «Усе моє, все зветься Україна» було зібрано п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні. Коровай. Було зібрано коштів чотири тисячі чотириста п'ятдесят сім гривень. Хай квітує прапор України, ми достойне покоління ваших перемог. три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Показовий вип-, виступ ратоборця три тисячі двісті двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Благодійний аукціон тисяча дев'ятсот сорок гривень. Подіум для фотографування сімсот сімдесят вісім гривень. Показовий виступ Центру туризму чотириста сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Територія мистецтв «Музика єднає всіх» сто дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок.
Всього було зібрано двадцять тисяч чотириста дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Крім цього, ви знаєте, що був на стадіоні благодійний легкоатлетичний пробіг «Зігрій солдата», під час якого було зібрано чотири тисячі чотириста сорок вісім гривень. Ітого за суботу було зібрано двадцять чотири тисячі вісімсот шістдесят гривень п'ятдесят п'ять копійок.
Крім речей, на схід відправиться разом із волонтерами на чолі з Надією Литвиненко презентований на День міста коровай миру. Він стане символом якнайшвидшого повернення з перемогою всіх бійців живими та здоровими. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».